І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Fishki Android, і у вас є така проблема. Змоделюємо таку ситуацію. Граєте ви на сервері в Майнкрафт, нічого не заважає. І тут. Стій! Я не займу багато часу. Ми цінуємо наших глядачів. Завдяки вам наш канал процвітає. Кожна ваша підписка стимулює нас робити контент краще, а ваші чудові вподобайки просувають наш канал вперед. Дякуємо, що ви з нами. Коротше кажучи, підпишіться на канал. До вас тепається модер. А, офігеть, що він тут робить? Цікаво, що він мені буде писати. Ого. Ого, привіт, це перевірка на чити, пиши свій Д С, отказ лив уклон від перевірки дорівнює бан тридцять днів, за признання менший срок. В тебе п'ять хвилин кинути Д С.
А що мені робити? В мене Д С довго запускається, він не запуститься за п'ять хвилин.
І щоб таких ситуацій у вас не було, я вам розкажу, що треба робити. Для початку нам потрібно зайти в Discord. Це я, в принципі, вже зробив. Але є ще один момент. Якщо ви встановили Discord щойно на телефоні або на комп'ютері, вам потрібно натиснути на кнопку «Зареєструватися». Але якщо ви хочете синхронізувати комп'ютер з телефоном, як в моєму випадку, треба натиснути на кнопку «Увійти». Ось я, в принципі, її натиснув тільки що. Також нас просить ввести ось тут адресу електронної пошти та пароль. Зараз ось я її ввожу, вона у вас, скоріш за все, вже замазана. Так, ось тут треба <laughs> трішки підправити. І вводимо наш пароль. І все. Натискаємо на кнопочку «Увійти». І ось телефон грузиться, грузиться, грузиться. І все. Ось, ви синхронізували телефон з комп'ютером. І ось тут написано «Зберегти пароль». Ось в мене таке вискочило, у вас може таке не вискочити. Ну, я натисну «Зберегти пароль». І все. Ось ви тепер синхронізували телефон з комп'ютером. І всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.